До речі, цікава інформація, бачу, попередньо з'являється, що на Покровському напрямку через паніку масово дезертують російські військові. Агенти партизанського руху АТЕШ зі складу 74-ї окремої мотострілецької бригади Збройних сил РФ, яка зазнає величезних втрат на Покровському напрямку, повідомляють про критичну хвилю дезертирства. Як передають наші колеги, про це партизанський рух АТЕШ повідомив у своєму телеграмі. Командування, яке отримало наказ якнайшвидше захопити Покровськ, безперервно кидає особовий склад у самогубні штурми, не даючи підлеглим відпочинку. Ключовим фактором дезертирства є певна відсутність евакуації поранених з поля бою та ненадання їм медичної допомоги. Загиблих загарбників цинічно записують як зниклих безвісти, щоб приховати реальні втрати. Тільки за останній тиждень 38 бійців залишили позиції 74-ї бригади, попри те, що в тилу ворога формують спеціальні групи для їхнього вилову. Ефективне застосування спеціальних підрозділів ССУ лише посилює паніку серед загарбників. Як повідомлялося, на Покровському напрямку російські командири наказують також вбивати жінок за відмову йти у бій. Ну і також повідомлення про рух йдеться про те, що їх агенти зі складу 74-ї окремої мотострілецької бригади Росії, яка зазнає втрат на Покровському напрямку, там повідомляють про критичну хвилю дезертирства. Командування, одержиме метою якнайшвидше захопити Покровськ, без зупину кидає особовий склад у самогубні штурми, не даючи солдатам відпочинку, розповіли в АТЕШ. Ключовим фактором дезертирства є повна відсутність евакуації поранених із поля бою та ненадання їм медичної допомоги. За даними руху, за останній тиждень 38 бійців залишили позиції. В тилу ворога формуються спеціальні групи для їхнього вилову. Ефективне застосування спеціальних підрозділів лише посилює паніку серед окупантів. Агенти АТЕШ зі складу 506-го мотострілецького полку Збройних сил РФ передають інформацію, що підтверджує крайній цинізм і катастрофічні втрати ворога. Командування полку вирішило заповнити нестачу особового складу і почало формувати штурмові роти жінок. Це свідчить про те, що російські загарбники вичерпали ресурс найманців і контрактних військових і готові кидати на забій кого завгодно, перетворюючи жінок також на гарматне м'ясо. Ось такі дані є про Покровський напрямок, про те, що там відбувається, зокрема у арміях рашистів, у їхніх полках, що там відбувається, як ставляться до рашистів, що вони дезертують через це. Ну і також є інформація і про втрати ворога, про ліквідацію 13 окупантів на Донеччині, адже українські прикордонники розгромили підрозділ ворога. На Донеччині спецпризначенці підрозділу «Дозор» Державної прикордонної служби України провели успішну рейдово-штурмові дії по позиціях ворога у смузі відповідальності 3-го армійського корпусу.
У ході операції українські воїни ліквідували 13 російських окупантів. Крім того, аеророзвідники з важких дронів-бомберів завдали точних ударів по ворогу, внаслідок чого ще 5 загарбників знищено та 6 поранено. Серед ліквідованих окупантів виявлено російські та білоруські паспорти. Ну і також операція була проведена у взаємодії з з'єднанням 3-го армійського корпусу та спецпідрозділом «Артан» Головного управління розвідки Міноборони України. І, власне, відео з усім цим ви можете знайти у вільному доступі в соціальних мережах, адже YouTube може бути вразливим до таких кадрів. Тому не показуємо їх, але знову ж таки можете їх відшукати в інтернеті. Ну і надалі також Олег Жданов, наш постійний військовий експерт, буде розповідати про ситуацію на фронті, в особливості на Куп'янському напрямку, адже звідтіля дуже багато новин стосовно рашистів, дуже багато брехні, каже Путін про Куп'янський напрям, як і про Покровський. Але більш детальніше про Куп'янськ, Лиманськ, Слов'янськ розповів наш військовий експерт Олег Жданов, тож далі уважно його слухаємо.
Купянское направление. Тут 11 штурмов наших позиций было предпринято. Кстати, бои в Купянске в самом продолжаются, но они больше носят, вот в эти прошедшие сутки, они больше носили позиционный характер. А вот левый берег реки Оскол, там рашисты пытались атаковать наши позиции, дабы развить успех, вот, который был достигнут в начале этой недели, где они вклинились в нашу оборону. Ну, но пока данных о продвижении противника не поступало. Лиманское направление. Ну, кстати, его можно объединить со Славянским, потому что действуют здесь одни и те же части. Три армии, три общевойсковых, точнее, три армии, две общевойсковых, одна танковая, вместе со Славянским. И, кстати, интенсивность боевых действий примерно выровнялась. Основной упор противник делает в центре Лиманского направления, это в районе Шандриголового и вдоль реки Северский Донец. Они пытаются двигаться. Ну, сначала они пытаются выровнять на Славянском направлении, выровнять линию фронта по правому берегу реки Северский Донец. Но это у них не получается, как бы они ни старались. А с другой стороны, они, я так понимаю, они хотят дальше двигаться вдоль этой реки, потому как, ну, это кратчайший путь до Славянска, до северной окраины Славянска, северо-восточной, правильнее так будет сказать, где находится станция первого подъема и начало водозабора канала Северский Донец-Донбасс. Все забыли об этой проблеме, кстати.
Но она как была, она так и осталась, она никуда не делась. То есть вода на Донбассе не появилась. Единственное, что немного прошли дожди, чуть-чуть появилась вода в водохранилищах в районе самого Донецка. И эту воду иногда включают на подачу. Но ее очень мало, ее не хватает. Там надо накапливать не один день. Плюс должна быть естественная подпитка, а ее нету. Канал Северский Донец-Донбасс не работает. Поэтому вода как была в дефиците в Донбассе, так и осталась. В связи с ухудшением погодных условий и понижением температуры потребление воды, суточное потребление воды на одного человека, естественно, уменьшилось. Поэтому частично и плюс, ну как, для средств массовой информации эта новость стала уже не горячим пирожком, а ушедшая в архивы. Поэтому о ней забыли. Я даже там читал в комментариях, адепты русского мира пытались там типа Львов сравнивать с Донбассом, что вот как вам без воды хорошо, а вот теперь вы помучаетесь во Львове. Так во Львове авария, и это прекращение или перебои подачи воды, на которые продлятся, ну, максимум одну-две недели, не более того, там экстренными темпами.
Ну і черговий успішний удар. СБУ уразили ворожі склади та бази на окупованих територіях. Чергові втрати ворога. Спецпризначенці Альфа Служби безпеки України завдали чергового удару по ворожих складах і базах. Під атакою опинилися позиції росіян на тимчасово окупованих територіях. Про це повідомляють наші колеги з посиланням на СБУ. Спецпризначенці СБУ уразили місця скупчення техніки та особового складу, що використовувалися для логістики та розподілу ворожих сил. Бійці здійснили нічні удари з використанням безпілотних апаратів FP-2 з бойовими зарядами 105 кілограмів, що забезпечило високу ефективність операції. Служба безпеки України продовжує застосовувати всі доступні засоби для нейтралізації ворога та нагадує, ми знищимо його в будь-якому місці, йдеться в дописі. Чергові втрати ворога, бачимо, що знову ж таки наші військові діляться втішною інформацією. Будемо очікувати наступних новин про інші втрати ворога в особовому складі або їхній техніці.